Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Олена Просцевічене. Миколаю не треба читати листа. Полінка прокинулась серед ночі. Десь бубоніли голоси. Із коридору пробивалось розсіяне світло. Дівчинка спробувала вмоститися зручніше і заснути вже до самого ранку, так солодко, як у їхній родині вміла тільки вона. Татусь іноді казав: от би ти відсипала мені хоч трішки свого сну, і Полінка би радо відсипала, якби хтось пояснив як. Але заснути не вдалося. Заважали думки про покладеного на підвіконня листа до святого Миколая. Чи не надто складне її бажання? Чи не краще було замовити щось простіше, як от велику ляльку Лол? Тогоріч Полінка просила маленьку, і Миколай не підвів, прислав саме таку, як хотіла, тож на нього можна покластися. Дівчинка вилізла з-під ковдри та потяглася за капцями-зайчатами. Коридор м'яко просякнутий світлом із кухні. Там тихенько гомонять батьки. У вбиральні панують карамельно-ванільні пахощі, від яких завжди покращується настрій. Сповзаючи з унітазу, Полінка уже не сумнівається, що все із її листом гаразд, що для діда Миколая її бажання дрібниця, як і тисячі інших дівчачих, хлопчачих і навіть дорослих бажань. Мабуть, хтось визирав на її шурхотіння, двері до кухні прочинені, голоси гучніші. Матусин. Доведеться сказати, що Миколай захворів, не до подарунків йому цьогоріч. Татів голос геть про інше. Нам премію обіцяють трішки пізніше. Може, і з неї вигадаємо. Вражена новиною, Полінка надумала забрати свого листа. Та от халепа, папірець зник. Поплескавши долоньками по підвіконню, дівчинка вляглась. Її серце сповнювалось тихої надії разом із жалем до дідугана, який занедужав, і, не впоравшись із цими почуттями, дитяча уява занудьгувала, зіщулилась і нарешті заснула.
Воно котилось із ранніх зимових сутінок прямісінько під ноги. Тарас остовпів, боявся зрушити з місця, щоб не наступити на м'яке вовняне тільце, майже невидиме на земляній стежині. Хоча поблизу не було людського житла, будинки починалися аж за парком. Кошеня не виглядало безхатченком. Добре вгодоване, чисте, спинка відблискує, мов сувій чорного шовку на прилавку. Завезли, подумав Тарас і пошкодував, що немає нічого їстівного. Взагалі-то він вважав, що годувати тварин на вулиці безвідповідально. Від цього їхня популяція тільки збільшується. Треба було сказати щось на кшталт «бідолашне маля, хай би руки повідсихали у того, хто тебе викинув, і йти далі». Але саме йти Тарас не міг. Кицик припадав до ніг. На кожному кроці доводилось обережно визволяти грубий зимовий чобіт із його м'яких лапок. Ось так, плутаючись одне в одному, вони доплентались до тролейбусної зупинки. Там чоловік купив пиріжок із лівером і поклав його перед кошеням. Тепер заскочить у тролейбус і з чистим сумлінням поїде додому. Пиріжок за двадцять гривень – помірна платня за душевний спокій. Із утробним гарчанням малий шматував закляклі на холоді окрайці. Але трохи вгамувавши голод, став поглядати на Тараса, семафорив зеленими очима. Мовляв, зачекався я на тебе, двоноге, весь закоцюрб, але тепер, коли ти знайшовся, усе буде добре, еге ж? Що ближче додому, то сильніше непокоївся Тарас. Про що він тільки думав, беручи кошеня із собою? В родині була чітка домовленість – жодних тварин у квартирі. Тож найбільше, на що вдасться вмовити дружину, це недовга перетримка. Виходить, він дав обіцянку, яку не здатен виконати. І хоча ніхто, окрім котусика, про ту обіцянку не знав, її тягар псував настрій. Набивши животик гречаною кашею з молочком, котя відірвалось від мисочки і сіло вмиватися.
Це був хлопчик, підліток тижнів шести-семи. Розглянувши його докладно, Тарас впевнився у своєму першому враженні. Кошеня виросло не на вулиці. Було воно доглянуте, без блощиць і ковтунів, чорна спинка лисніла, а на пухнастій шийці ховалась біла плямка у вигляді метелика. Доторки малих лапок виявились неочікувано ніжними. Зазвичай у цьому віці котики не вміють втягувати пазурі і, граючись, боляче заганяють їх у людське тіло, немов міцні, добре заточені голки. Малий тримав свої голки у подушечках, і ця не дитяча, не тваринна передбачливість розчулила Тараса. Кицик обережно пішов по квартирі, оглянув кімнати, обнюхав капці зайчата і щойно вмостився на одному із них, як у дверях зашаруділи ключем. Увійшли дружина з донькою. Полінка ойкнула і невпевнено погладила лискучу спинку. Кошеня обхопило лапками її долоньку і так тримало, доки Тарас незграбно борсався у поясненнях. Але тільки до Різдва, суворо погодилась дружина. двадцять четвертого грудня Полінка прокинулась від рівномірних постукувань під ліжком. Прислухалась. Це метелик знайшов тенісну кульку і тепер ганяв її підлогою. Від думки про кошеня Полінка щасливо всміхнулася. Мама продовжувала шукати йому родину, але безуспішно. Нібито усіх відлякувала його лискуча чорнота. Та Полінка знала справжню причину. Не можна передаровувати подарунки. Тихенько принесла швабру і пошаруділа під ліжком. Разом із кулькою вигрібла цілу купу речей. Строкату шкарпетку, загублену іще влітку, два кольорових олівця, які сам метелик туди, напевно ж, і загнав, пачку вологих серветок і складений навпіл папірець. Всередині кілька рядків нерівних літер і малюнок чорного кота із білою плямою на шиї. Так це ж її лист. Виходить, Миколай не забрав його. А звідки ж тоді? Вона ошелешено подивилася на метелика.
Непомітно підійшла мама, присіла поряд і взяла листа, розглянула. І, подивившись у розгублені доччині очі, сказала: Так, так, це від нього, точно як ти захотіла. Бо Миколаю не треба читати листа, аби зрозуміти, про що він. Олена Просцевічене. Миколаю не треба читати листа. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.